Всім привіт! В Фінляндії вже справжнє предзим'я. Грибів практично нема. Полювання тут взагалі заборонено в районі Еспо. Для риболовлі, щоб нормально ловити рибу з азартом і нікого не боятися, треба купувати ліцензію. Але це буде мною зроблено із 1 січня, тому що ліцензія купується на рік і вона не те, щоб цілий рік працювала, вона працює до кінця року. Тож логічно, що ліцензію треба купувати спочатку. Але це не означає, що тут немає ніяких занять взагалі. Якщо уважно придивитися та набити око, то полювати тут є за чим, особливо після того, як померзла вся трава. Туристичний сезон закінчився, трава померзла, а з-під трави виглядає ось такенька тара. Зовсім поряд із містом є ось такі знахідки. Я не знаю, навіщо їх викидають. Так стоять велосипеди, мопеди, мотоцикли, самокати. Ну, ще автівок нових не бачив, а так бачив вже все. Просто йшла людина, поставила, я б забрав, не тільки мені воно не потрібне. Ближче до торгівельного центру Ікея трапляються ось такі штуки. У мене уява малює одразу клітку для кролів. А це лежить просто у річці. Вгадали? Пізнали щось таке? Це величка тачка на колесах з магазину для товарів. І це вже третя, мабуть, яку я зустрічаю. Вони тут валяються в річці чи не частіше, ніж велосипеди. А велосипеди тут валяються часто. Тут, звичайно, стоять рибалки на ось таких місцях, де омути після перекатів. Тут часто стоять рибалки. Я вийшов ще і з тією надією, щоб поспілкуватися з ними, тому що рибалки тут дуже часто бувають російськомовні або навіть українськомовні. Але сьогодні їх немає. Не знаю чому. Ось їхні сліди є, а самих рибалок нема. Можливо, вже пізно і форель перестала брати. Можливо, і таке, але рибалки тут бувають. І ось як тільки починається жор у форелі, я можу зробити прогноз, що форель вже ловиться тільки по тому факту, що на берегах такої річечки з'являються витягнуті велосипеди, самокати та мотоцикли. <laughs> А ось дивіться, тільки що сказав про велосипеди, і черговий артист Валяється. Як ви думаєте, звідки його витягли? Його витягли із тієї самої річки. От був би я вдома, я б його забрав. Я впевнений, що там всередині механізми змазані мастилом. І поки ще не пропали, його розкрутить, висушить, перебрати, перемазати. І був би шикарний ровер. Але мені ніде цим займатися, тож він залишається лежать. А так взагалі можна тут спіймати і такого звіра. Я ось іду через мост, а тут чергова тачка з магазину Ікея. Що вони роблять з цими тачками, чого вони їх вивозять з магазину, я не знаю. Але ось так хожу по природі вздовж річечки. Зараз будемо заходити більш в глибший нормальний ліс. Там туристів багато, тож грибів наших теж немало. А так блукаєш по березі річки і розумієш, що в Фінляндії теж є ґрунт іноді. Рідко, правда, але є ґрунт. І ще та правда, що цей ґрунт – це суцільна глина, іноді навіть блакитна. Але ж все ж таки це не скелі, не каміння. А раз є глина, то можуть місцями себе і липи почувати. Зовсім-зовсім непогано. Якісь запіздавші гуси. Вже, мабуть, з тиждень, як гуси пролетіли загальною своєю масою. А ці ще пруть на захід. Ну, ніфіга собі. Тут річки багаті не тільки на золото, на мотоцикли, велосипеди, мотороллери, самокати, але ще й на звичайні гроші. Тут просто ось так ось плавають звичайнісінькі гроші. Ви не вірите, я вам зараз покажу. Ну що, дістаємо пляшечку, розворачуємо, переворачуємо і читаємо.
330 мл. Вона коштує 10 центів. 10 центів. І навіть не сумнівайтеся, якщо тут написано, що це 10 центів, то це 10 центів. Ви не дома, вас не обдурять. Ну що, заглублюємося, товариші, до лісу, але не так, де я ходив, шукав, де поставити пастки, а саме там, де їздять, бігають, бродять, лазять, ходять туристи. І з собаками тебе без. І головне, тут теж мати гострий зір. Начебто нічого нема, дивіться. Раз, блистить. Воно. Достаємо. Опа. Ну а тут взагалі хтось попив, посидів, попив, відпочив і залишив. Тут я одразу бачу 15 центів. Ця трохи дорожча, ніж 300 мл пластик. Але набагато дешевше, ніж літр та два пластика. Забираємо 15 центів до 15 центів, так і буде 100 гривень. Так, старі знайомі під річечкою лежать. Це вже начебто і досить далеко від Ікеї. Але ось так. Дивіться, цілий автопарк, велопарк можна зібрати, просто бродячи по берегам. Я навіть вимовити не буду намагатися, як називається ця річка, бо мене забанять за матюки. А ось тут, дивіться, не знаю, яким я чином її помітив. Вона прямо під колір лісу замаскувалась. Зовсім-зовсім свіжа, чиста. Мені пощастило, що я її помітив. Ось такий наш шлях до магазину. Величезна банка. Так, що тут в неї написано? Я то думав, що євро мінімум. Ні, теж 15 євроцентів. Ну нічого, все у торбу. Ну і чергова находка прямо в канаві. Хопа. Збираємо. Раз. Я дивлюсь, що канава для полювальника за пляшками — це все. Канава наше все. Ось таке. Ти дивись, сміттярі, сміттярі. Все накидають і накидають, накидають і накидають, накидають і накидають. Все ті ж самі 15 євроцентів. Цікаво, але ось поле пшениці просто покинуте.
Його ніхто і не думав збирати. Зайшов комбайн, одну ручку проїхав і все. Поле пшениці стоїть 30 жовтня. І його вже ніхто убирати не буде, а там вже їх пахають. Пшеницю пахають просто не убрану. Я в захваті від таких бізнесменів. Засівають поля пшеницею, вирощують її, а потім просто перепахують. Завтра дійде діло вже і до цієї пшенички. Та ти що? Оце круто. Оце улов крутяцький. Дивіться, Кока-Кола. Кока-Кола, знаєте, яка її вартість? Її вартість 40 євроцентів. Оце найбільша рибина <laughs> за сьогоднішній день. І ось дивіться, просто дуже красива знахідка така. Обабіч дорожки. Маленька малюточка. Перевертаємо. І така малюточка теж 15 євроцентів. Тут просто по дорозі валяються гроші. Яких банок тільки не зустрінеш. Обабіч дорог біля канав. Канав — це наше все. Яких банок тільки немає. З бабочками, з крокодилами, з ведмедями. Які завгодно. Все, в мене вже повна сумка. Ну ось, поки і всі гриби, річечка привела нас на озеро. Тож відпочиваємо, милуємось красою. Невідомо, де небо, де вода, де низ, де гора. Не тільки я, і камера не може спіймати. Все злилося. Дякую всім за увагу та терпіння.